Прогноз погоди в Україні на вихідні двадцяте-двадцять перше вересня.
На вихідних двадцятого-двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується чудова осіння погода. Завдяки впливу антициклону повсюди буде сонячно, сухо та тепло. Опади не прогнозуються. Субота, двадцяте вересня. Температура повітря становитиме двадцять чотири двадцять шість градусів. На півдні та сході країни до двадцяти восьми градусів. Вітер буде помірним, переважно північно-східного напрямку. Неділя, двадцять перше вересня. Погода збережеться такою ж, як і в суботу. Температура вдень буде триматися на рівні двадцять чотири двадцять шість градусів, вітер залишиться помірним. Ці вихідні стануть ідеальним часом для прогулянок, подорожей та відпочинку на свіжому повітрі. Ці вихідні обіцяють бути не лише святковими для когось, але й по-справжньому осінньо теплими та сухими. Відсвяткуй День міста Кропивницького, а потім насолоджуйся сонячною погодою, щоб провести час із близькими та відпочити. Нехай ці дні будуть наповнені радістю, позитивом та новими враженнями. Бережіть себе та будьте здорові! Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.